Пеперуда-лято – це болгарське літнє обрядове свято, схоже на наше Івана Купала. Під час заходу зазвичай закликають дощ, який так потрібен в спеку. Свято відзначили за традиціями, з піснями та вінками.
Ну, взагалі, ми з колегами, от утрьох, будемо проводити такий ритуал, обряд такий, викликання дощу. Ось, і за болгарськими традиціями.
З болгарськими традиціями жінок знайомила директорка дитсадка «Ліхтарик» пані Ірина, корінна болгарка з села Райнівка. Вона ж і була однією з ініціаторів проєкту «Україна і Болгарія. Єдність та співпраця».
Нас родина ну, дуже підтримує болгарські традиції, бо це було маленьке болгарське село. І вся наша родина, ми спілкувалися болгарською мовою, і пісні вивчали, і традиційне хоро болгарське. Це все те коріння, на якому я виросла, а потім понесла все життя своїм учням і своїм колегам, до речі, теж.
У Запорізькій області мешкає одна з найбільших болгарських громад України. Лише у Богданівському старостинському окрузі два села з понад тисячею жителів, дев'яносто п'ять відсотків з яких болгари. Тут досі дбайливо зберігають свою самобутню культуру.
В нашому селі залишилося, ну, в районі тільки у нас болгарська культура, яка підтримується самі люди в Запоріжжі. Ну, не забуваємо, що у нас таке свято є, ми вдома це робили і е, намагаємося в Запоріжжі підтримувати наших людей, які тут е, є в Запоріжжі, і мешканцям Запоріжжя донести культуру болгар.
Свято Пеперуда провели для переселенців з Приморського краю. Учасники одягли традиційні болгарські та українські вбрання, плели обрядові вінки, співали пісні і танцювали, викликаючи дощ у таку спеку. До речі, у перекладі з болгарської перуда означає метелик. У фольклорі ця комаха часто асоціюється з легкістю, повітрям, переродженням і, головне, дощем, оскільки метелики з'являються у природі після злив або вологи. Надія Пилипенко, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.